Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, канал «Моє рідне село». Значить, сьогодні понеділок, виїхав вже ж на службу. І ті банки, які передавав директор інтернет-магазину, я завіз у нас в місті Верхньодніпровськ в технікум. Там учителя, директор, замдиректора, в общем, всі займаються волонтерською допомогою, а іменно продуктами хлопцям на передню лінію фронту. І вони були дуже задоволені, що я віддав їм банки, тому що з банками велика проблема. Вот. Ну, я як-то не засняв передачу цих банок. Я думаю, ну, не настільки це вже таке і важняцьке діло, там, як передаються банки. <laughs> Але таки треба було засняти. І Єлена Борисівна, господи, питає мене: «Ти зараз куди?» Кажу: «Ну, до себе в учебний центр же ж, в батальйон». «Ось зачекай». Загрузили мені тут в машину кучу всяких смаколиків для хлопців. От. Це там і блинчики, і вареники, і вергунці, і томатний сік. В общем, везу хлопцям. Сейчас заїду в столову, це все віддам, перегрузимо і віддамо на столову. Сьогодні хай хлопці їдять. Вот. Оце що хотів розповісти. Так що банки передав, везу хлопцям смаколики, велика вдячність Єлені Борисовні, усім учителям Верхньодніпровського технікума і селу Мишурин Ріг. Тому що в селі Мишурин Ріг там жителі села, бабушки, жінки там дуже сильно допомагають, ліплять ці вареники, ліплять ці вергуни, крутять ці блинчики. В общем, всім велика вдячність. Я приложу фотографію Єлени Борисовни, тому що таких людей потрібно знати і бачити. От. Ну а зараз ви побачите, ми будемо, так як на територію я заїхати військової частини на своєму автомобілі не можу, то ми будемо перегружати возле КПП в машину, яка принадлежить військовій частині, яка без перешкод може заїхати на територію до самої столової і це все віддати на столову. А столова вже сьогодні буде радувати хлопців. І так, дивимось далі. В общем, ось такі відра передала. Тут блини і там в багажнику.
І ось все, в багажнику теж вкусняшок перегружаємо. Да, то відро теж, да. Так, томатний сок. І в салоні там іще ж у мене. Бач, не держать, короче, стойки.
Ага.
І кришка. Оце як сонце, жара, тоді держить, а так ну не держить. Дуже погано, неудобно. Так. Це теж служебний мій автомобільчик. Ну, от, отак. Отак.
Что ты там, стрим ведешь, чи что?
Да, конечно.
Да?
Надо ж показати, куди воно йде, бо подумають, що я його собі забрав.
Так ты ж локацию хоть не
Не-не, локацию ни в коем случае.
Дома, такси, туда-сюда, во мне несколько новых дней. Но, в принципе,
Огнетушители. Сейчас ще один. Його треба поставити, щоб він не впав. Так, ну зараз я машину поставлю і зайду.
Ось так. Ось так. Я свою машину зараз на стояночку поставлю. А командир заїде на столову і передасть усе те, що наготовили наші жіночки із села Мишурин Ріг. Ну, ось таке коротке відео хотів би показати, подякувати Верхньодніпровському технікуму, усім жінкам села Мишурин Ріг, усім учителям, всім тим, хто про нас піклується і не забуває. Ну, ось так, вроді і все. Добре, дякую за увагу. Ставте лайк, якщо сподобалося. Слава Україні! Україна буде наша перемога. Стопудов буде наша. З такою підтримкою. Все, обняв вас.